Вітаю, друзі! Враження таке, що Зеленський і його шобла капітально вже замучила навіть суддівський корпус. І своїми захцянками дурацькими, і своєю некомпетентністю суддівський корпус відчуває, так би мовити, тренди, дуже добре відчуває, куди хилиться політика. Чому я назвав, можна було б, знаєте, обіграти прізвище Тупицького і назвати Тупик, Тупицький Тупик Зеленського, але екс-глава Конституційного суду Тупицький остаточно виграв суд у Зеленського. Власне, в чому суть? Зеленський свого часу скасував указ Януковича про призначення Тупицького. Ну, власне, пошлюся на видання «Главком», яке я дуже шаную, дуже одне з найбільш фахових українських видань. Віталій Тараненко тут пише матеріал: екс-глава Конституційного суду остаточно виграв суду Зеленського. Колишній голова Конституційного суду Олександр Тупицький переміг президента Володимира Зеленського у судовому протистоянні, що тривало понад два роки. Це так. Велика палата Верховного суду дев'ятнадцятого жовтня ухвалила постанову, якою залишила без змін рішення Верховного суду від чотирнадцятого липня двадцять першого року. Йдеться про оскарження екс-суддею Тупицьким указу Зеленського, яким було скасовано призначення вказаного судді до Конституційного суду. Тобто у травні тринадцятого року тодішній глава держави Віктор Янукович призначив Олександра Тупицького суддею Конституційного суду, а президент Володимир Зеленський цей указ скасував двадцять сьомого березня двадцять першого року. Верховний суд, ставши на бік Тупицького в липні двадцять першого року, наголосив: Конституцією України, а також законом про Конституційний суд України не передбачено повноважень президента видавати указ про скасування указу щодо призначення суддів Конституційного суду. Отже, Володимир Зеленський прийняв спірний указ поза межами своїх повноважень.
Керманич країни не погодився з рішенням суду і влітку двадцять першого року подав апеляцію до Великої Палати Верховного суду. Головуючий у справі був екс-керівник Верховного суду Всеволод Князєв, якого шістнадцятого травня двадцять третього року правоохоронці викрили у вимаганні великої суми хабаря. В підсумку апеляції Зеленського роз-, розглянув новий головуючий суддя Віталій Юркевич. Постановою Великої Палати Верховного суду постанова набрала законної сили і з дати її прийняття. Є остаточною та оскарження не підлягає. Насправді вся комедія, весь парадокс полягає в тому, що Тупицький не просто, так би мовити, суддя Конституційного суду. Це ж він, по суті, став на бік Зеленського в ситуації з розпуском Верховної Ради восьмого скликання. Причому там роз'яснення з боку е, суду було таке, ну, дуже двояке. Тому сам факт того, що розпуск відбувся, в колі опонентів Зеленського було сприйнято як знущання зі здорового глузду і знущання із закону, тому що проводити позачергові вибори в рік чергових виборів – це просто, ну, незаконно. Що б хто не говорив, наскільки я розумію, Конституційний суд роз'яснив, що в випадку там вичерпання можливостей, там неможливості того всього, тобто, знаєте, казуїстика з боку юристів, вона інколи зашкалює, так би мовити, своєю логічністю, але Бог з ним. Весь то прикол в тому, що це рішення, по суті, рішення Конституційного суду про розпуск, воно було, розпуск парламенту, воно було, так би мовити, присягою на вірність Зеленському. У Зеленського розв'язалися руки, він отримав парламентську більшість. А, адже я вважаю, що якби вибори відбули, відбулися в кінці жовтня дев'ятнадцятого року, так як, ну, за законом мало би бути, не було б ніякої монобільшості. Була б коаліція в парламенті. Але мені здається, що оце рішення Конституційного суду було взагалі-то меседжем всього суддівського корпусу, що ну, ми тебе прийняли як голову держави, давай домовлятись, давай дружити і тому подібне.
Що означає, спочатку пригадаймо, що терор же ж з боку Банкової щодо Конституційного суду не припиняється. Тут вони хочуть зараз додати якусь кількість суддів, по-моєму, чи не сім суддів там має бути додано. І вони таким чином можуть створити баланс на свою користь. Вони дуже-дуже з цим, ну, наполягали, але мені здається, що оце рішення Верховного суду, по суті, стає переламним в оцінці перспектив, політичних перспектив Зеленського. Чому я так про це говорю? Та тому, що логіка свідчить, коли суддівський корпус перестає бачити у Банковій партнера, в нього завжди знайдеться багато способів помститися Банковій. Мені здається, що ця вся авантюра із е, Всеволодом Князєвим, головою Верховного суду, якого, в якого обшукали, знайшли два мільйони доларів, це швидше, ну, початок великого конфлікту. Нагадаю, що коли Зеленський був обраним, він е, спробував атакувати Верховний суд. Одна з перших його заяв була про те, що двісті, двісті суддів Верховного суду – це забагато, обійдемося із ста, ну приблизно, ну така, що треба скоротити удвічі. Така логіка була запропонована. І це, чесно кажучи, виглядало дуже провокативно. Ну, тобто, я зразу зрозумів, що Зеленський хоче створити, так би мовити, торгівельну позицію для того, щоб домовитись із Верховним судом, ну а потім в силу ротації суддів Конституційного суду зробити ще й залізобетонну свою групу в Конституційному суді. І от тепер те, що Тупицький виграє у Зеленського, є з одного боку велике невдоволення суддівського корпусу щодо втручання Банкової в діяльність Верховного суду, адже, по суті, і Князєв, і нинішній Кравченко – це якісь елементи компромісу. Але очевидно, що цей компроміс Зеленського не влаштовує, і там тиск на Верховний суд зростає.
Тож виграш Олександра Тупицького, а хочу нагадати, що він в еміграції, він прилаштувався у Відні, кажуть, що непогано прилаштувався. І я не думаю, що для нього принципово повернутися і зайняти посаду в суді. Хоча, наскільки я знаю, судді Конституційного суду обираються на дев'ять років. Якщо він в тринадцятому році був обраний, призначений суддею Конституційного суду, то термін його, мабуть, вичерпався. Єдине, що його звільнили в двадцять першому році, і це, мабуть, така підстава поборотися. Тобто тут уже е, принципи, так би мовити, важливі. Але мені здається, що на принципи пішов суддівський корпус. Щось, щось так виглядає, що суддівський корпус вирішив все-таки почати не просто бунтувати, а переходити принципово на поле законності. Хочу нагадати, що судова система – це не тільки суддя Вовк, це не тільки апеляційний суд, окружний київський. Це ще багато таких суддів-мурашок, які не надто підхарчовувались хабариками. Тобто не кожен, не кожен суддя в Україні хабарник. Маю друга суддю, який, в принципі, ну, не помічений мною <laughs> в таких всяких схемах, оскільки живе не надто заможно. Якщо суддівський корпус так відверто починає грати проти Зеленського, хіба це не самозрозумілий сигнал Зеленському і його оточенню, що ніякого другого терміну вони не отримають? І їхня політсила нічого не отримає, тому що за Портновщину нормальні судді знайдуть спосіб, як помститися. Справді, Портновщина розквітла з обранням Зеленського. Ми бачимо, скільки судів повигравав той же самий Коломойський в держави на десятки мільярдів гривень.
Разом з тим, як судді були задіяні в інших дерибанах. Це жахливі історії, і рано чи пізно за це доведеться відповісти. Тому виграний Тупицьким суд вважаю знаковим. Мені здається, що суддівська корпорація вирішила все-таки стати на бік законності в стосунках із Банковою. Якщо це буде підтверджено ще кількома такими знаковими рішеннями, а хочу нагадати, що, наприклад, суддя, яка вела справу Олександра Погребиського, проти нього була справа про напад на державного діяча ОПЗЖшника Волошина, зрадника, який чкурнув з України, десь там переховується в Білорусі, депутат від О П з Ж. Так от Олександр Погребиський на, на війні, депутат Київради від «Слуги», не від «Слуги», прости Господи, від, від Європейської солідарності. Тому е, суддя, до речі, е, Олександр Погребиський приїхав у відпустку пару тижнів тому, і його, е, ну, мала слухатись його справа. І суддя в цій справі подала у відставку взагалі. Це теж знаковий момент. Тобто мені, в мене таке відчуття, що суддівський корпус починає розуміти, що співіснувати з Зеленським і його єрмаками собі дорожче, собі накладніше. Краще вийти в відставку взагалі. Будемо сподіватися, що це справді якийсь переломний момент. І питання не в перспективі судді Тупицького. Я не думаю, що він ангел во плоті, так би мовити, і великий законник. Тільки за розпуск, за визнання розпуску Верховної Ради ці судді Конституційного суду мали би бути усунуті із Конституційного суду, і Конституційний суд мав би бути перезавантажений. Але зараз лише у пакеті зобов'язань про реформи прописана і зміна системи конкурсів, конкурсних відборів щодо суддів Конституційного суду. Тому можна сказати, що ситуація з цим судом є дуже тонким натяком Зеленському і його єрмакам, що толерувати їх більше ніхто не збирається. Сподіваюся, що наступне рішення, а це ж, по суті, комплекс, там є Смірнов, Татаров, там є Єрмак, тобто там є дуже багато портновських закладок, але цікаво, як, як вони будуть працювати після цього рішення. І чи всидить той самий Татаров з Смірновим на своїх посадах. Віримо в перемогу, віримо в те, що ніяка узурпація і ніякі антидемократичні зусилля влади не принесуть їй жодної політичної перемоги в найближчих виборах. Україна – це країна вільних людей. Вільні люди інколи можуть помилятися, але головною якістю вільних людей є те, що вони виправляють свої помилки. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайку. Дякую. Переможемо!